Німеччина і Британія підписали документ, двосторонній документ. І хоч ці дві країни входять до НАТО, вони вирішили дати одна одній ще й гарантію безпеки. Підписали документ, що напад на одну із країн, напад на одну із країн буде вважатися нападом на іншу країну автоматично. Тобто Німеччина сказала, що у разі, якщо російська ракета, російський дрон, російська військова сила захоче зайти на територію Німеччини, то Британія прийде їй на допомогу. Якщо це стосується Британії і Росія раптом виявить знак агресії до Британії, то Німеччина прийде на допомогу Британії. Таким чином підставлять одна одній плече, а не підставлять один одного, як це зробив Путін, коли підписував двосторонні документи з Сирією і гарантував безпеку Башару Асаду, або коли підписував відповідні документи з Іраном і гарантував, що він прийде їм на допомогу у разі, якщо там Ізраїль вдарить по Ірану, або як це було з іншими союзниками Путіна по ОДКБ, яким він не допоміг і які тепер не можуть на нього розраховувати. Тому це інша історія. Та але, от в принципі, Путін підписує двосторонні якісь документи, і Німеччина з Британією вирішили одна одній пообіцяти, що вони будуть допомагати одна одній у разі агресії проти цих країн. Ну і ми бачимо, що ці агресивні заяви, вони продовжують лунати. Це не означає, що Німеччина зібралася завтра йти війною кудись. Це не означає, що Британія зібралась іти війною кудись. Це означає, що вони одна одній будуть допомагати у разі, якщо війна прийде до їхніх кордонів. А таке бути абсолютно може, тому що ми пам'ятаємо знову ж таки агресивну риторику Путіна і його пропагандистів.